Вітаю на 11-й теоретичній темі нашого курсу, а саме на темі прямокутний трикутник. Сьогодні ми розглянемо прямокутний трикутник по означенню, теорему Піфагора, співвідношення між сторонами, тобто синуси, косинуси, тангенси і котангенси, теореми про медіану та висоту прямокутного трикутника, теорему синусів та теорему косинусів. Відповідно, прямокутний трикутник – це трикутник, у якого два гострих кути і один прямий. Додатково, сторона, яка лежить напроти прямого кута, називається гіпотенуза, всі інші називаються катетами. Перше, що нас зустрічається, теорема Піфагора. Теорема Піфагора нам потрібна для того, щоб ми могли використовувати за допомогою двох відомих сторін знаходити третю. Уявіть собі, що у нас є, наприклад, ось така ситуація. У нас є гіпотенуза якась з довжиною, нехай буде 5, є катет 4 і інший катет х умовно. Або ось так. Тут буде 6, тут буде 8, а тут буде х. Теорема Піфагора каже нам, що квадрат гіпотенузи, тобто квадрат х ось цього, дорівнює сумі квадратів катетів, тобто 6 квадрат плюс 8 квадрат. Таким чином, х квадрат дорівнює 6 на 6 – 36, 8 на 8 – 64, х квадрат дорівнює 100, і х дорівнює корінь із 100, відповідно х дорівнює 10. Якщо ми знаємо, наприклад, гіпотенузу і катет, а нам потрібен інший катет, нехай тут буде 3, тут буде 5, а тут буде х. То для того, щоб знайти катет, нам потрібно так само записати 3 квадрат плюс х квадрат, тобто сума квадратів катетів дорівнює гіпотенузі, а потім просто відокремити х. Тобто ми 5 квадрат віднімемо 3 квадрат. Х квадрат дорівнює 25 мінус 9, х дорівнює 16 у квадраті, х дорівнює корінь із 16, х дорівнює 4. Таким чином працює у нас саме теорема Піфагора. Тобто, ще раз, сума квадратів катетів, тобто катет номер 1, нехай буде у квадраті, плюс катет номер 2 у квадраті, дорівнює гіпотенуза у квадраті. Гіпотенуза у квадраті. Та-да. Відповідно, наступне, до чого ми переходимо, не туди трішечки, ми переходимо до співвідношення між сторонами прямокутного трикутнику. Відповідно, практика залишається у нас для практики, а ми переходимо до пояснення, що ж таке синус, тангенс, косинус і котангенс. Перше, що вам потрібно зрозуміти, у вас є саме поняття синус, косинус, тангенс і котангенс. Тобто ось воно. Косинус, тангенс і котангенс. І вони існують тільки, коли в них заданий якийсь кут. Тобто самого по собі синуса не існує, є синус саме кута альфа, синус кута бета, синус кута гамма і так далі. По своїй суті синус – це просто співвідношення протилежної до кута сторони, яка ділиться на гіпотенузу прямокутного трикутника. Як це зрозуміти?
Уявіть собі, що ось дуже-дуже давно, колись там, люди помітили, що якщо у нас, наприклад, тут кут 30, а напроти нього, не знаю, там сторона 3, то сторона, яка буде гіпотенузою, обов'язково буде вдвічі більше 6. Або коли у нас був, наприклад, кут 60, 60, а гіпотенуза трикутника була, наприклад, 8, то прилеглий до 60 катет завжди був 4, тобто вдвічі менше. І ось такі взаємодії між протилежним і гіпотенузою, прилеглим і гіпотенузою, протилежним і прилеглим, і прилеглим та протилежним просто вирішили назвати окремими словами: тангенс, котангенс, синус і косинус. Таким чином, синус – це у нас протилежний катет на гіпотенузу. На гіпотенузу. Якщо ми зараз намалюємо якийсь трикутничок, давайте ось такий умовно, і на ньому позначимо кут альфа, сторону А, Б і С, то для кута альфа сторона А буде протилежним катетом, протилежний катет, сторона Б буде прилеглим катетом саме, а С буде гіпотенузою, тобто в незалежності від того, з якої позиції ми дивимося. Відповідно, синус саме кута альфа буде у нас А ділити на С, тобто протилежний катет ділити на гіпотенузу. Якщо я додам якийсь кут бета, наприклад, сюди, то синус саме кута бета, це у нас буде протилежний катет до бета, тобто сторона Б ділити на гіпотенузу С. З синусом розібрались, косинус. Косинус — це майже те ж саме, тільки зверху прилеглий катет, прилеглий на гіпотенузу. Гіпотенузу. Відповідно, якщо у нас синус альфа був А на С, то косинус альфа буде Б на С. Косинус альфа буде Б ділити на С, тобто прилеглий до кута Б, відповідно, катет, а С – це гіпотенуза трикутника в цілому. Відповідно, косинус кута бета буде у нас тепер А на С, тобто прилеглий катет А до кута Б ділити на гіпотенузу С. З тангенсом і котангенсом трішечки ще легше. Тангенс сам по собі – це протилежний катет ділити на прилеглий. Ділити на прилеглий. Таким чином, тангенс кута альфа. Тангенс кута альфа – це у нас буде А ділити на Б. Тангенс кута бета буде Б ділити на А. А котангенс – це навпаки. Котангенс – це у нас Прилеглий катет ділити на протилежний катет. І таким чином, котангенс кута альфа, це у нас буде b ділити на а, а тангенс кута альфа, ой, точніше, котангенс кута бета. Котангенс кута бета. Це у нас буде а ділити на b. Тобто, як ви бачите, в принципі, в самих цих відношеннях нічого важкого немає. Синус – це просто протилежна сторона на гіпотенузу, протилежна для чого? Якщо ми тут, протилежна для нас А. Якщо ми тут, протилежна тут. А гіпотенуза, вона завжди лежить на одному і тому ж місці. Відповідно, як ви бачите, в самих синусах, косинусах, тангенсах і котангенсах нічого складного немає. Це просто ділення одних сторін на інші. Відповідно, синус – це протилежне на гіпотенузу, протилежне, відповідно, в залежності від того, де ви знаходитесь. Якщо ви тут, то протилежна ця, якщо ви тут, протилежна ця. І, відповідно, прилегла, якщо ви тут, прилегла ця, якщо ви тут, прилегла ця. Гіпотенуза, вона завжди фіксовано знаходиться напроти кута 90 градусів. Переходимо до теорем, а саме до теореми про медіану прямокутного трикутника. Теорема про медіану прямокутного трикутника каже нам, що медіана, проведена до гіпотенузи прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи, ділить трикутник на два рівнобічних відповідно. Тобто, як це буде виглядати? Умовно, якщо у нас є якийсь прямокутний трикутничок, буде він такої нестандартної форми, тобто один катет буде прям явно більше, ніж інший по зовнішньому вигляду. Проведемо медіану, вона поділить ці сторони навпіл і буде дорівнювати сама половині гіпотенузи. Тобто у нас виходить рівнобічний трикутничок тут і рівнобічний трикутничок тут. Ось що каже нам теорема про медіану прямокутного трикутника. Відповідно, теорема про висоту прямокутного трикутника каже нам, що висота прямокутного трикутника, опущена на гіпотенузу, дорівнює середньому геометричному проекції катетів на гіпотенузу. Якщо це записати більш так зручним способом, то якщо у вас є там прямокутний трикутничок, і ви опускаєте висоту, то ця висота, нехай буде h, ділить вашу гіпотенузу на якісь дві частинки, А і Б нехай буде. Ось h дорівнює А помножити на b під коренем, тобто це називається середнє геометричне, це множення під коренем кількості. Або ви можете запам'ятати так, h у квадраті це буде А помножити на b. Тобто квадрат висоти буде добуток частин гіпотенузи. Можна запам'ятати і так, відповідно. Це, що стосувалося теорем про висоту прямокутного трикутника, і вона залишається теорема синусів і теорема косинусів. Теорема синусів каже нам, що сторона ділити на синус протилежного кута дорівнює іншій стороні ділити на синус свого протилежного кута, дорівнює третій стороні ділити на синус свого протилежного кута і дорівнює двом радіусам описаного кола. Відповідно, виглядає це у нас наступним чином. Нехай у нас є ось такий трикутничок. Давайте його ось так зобразимо. І у нас є якийсь Якась сторона А, і напроти неї кут альфа нехай буде. Є сторона Б, напроти неї буде кут бета. Є сторона С, напроти неї кут гамма, тому можемо записати, що А ділити на синус альфа буде дорівнювати тому ж самому, що Б ділити на синус бета, і дорівнює тому ж самому, що С ділити на синус гамма. І ще дорівнює двом радіусам описаного кола. Тобто, якщо б ми описали ще коло навколо цього трикутничка, ось так умовно якось, то у нас радіус описаного цього кола, ну, якщо б він тут розташовувався серединка, візуально тут просто приблизно ось, а ну да, воно десь тут розташовується, то сам радіус шукався би по ось цій формулі. Відповідно, де застосовувати? Якщо, наприклад, у вас є трикутничок, який буде мати там кут 45, сторону напроти неї там 3 корені з 2, і буде мати, наприклад, кут 30 і х ви шукаєте. Ви можете записати, що х ділити на синус 30 градусів, це буде те ж саме, що 3 корені з 2 ділити на синус 45 градусів. По тригонометричній табличці можете побачити, що синус 30 це 1 друга, синус 45 це у нас буде корінь із 2 на 2. Підставляємо ці значення, і буде х ділити на 1 другу дорівнює, або можете, в принципі, спочатку записати навіть так хрест-нахрест, х помножити на синус 45, тобто ось так, дорівнює синус 30 помножити на 3 корені з 2. Відповідно, потім записати, що х дорівнює синус 30 помножити на 3 корені з 2 і поділити на синус 45, тобто виразити х, а потім вже підставити для зручності. Тоді буде 1 друга помножити на 3 корені з 2, поділити на корінь з 2 на 2, а поділити на корінь з 2 на 2 це те ж саме, що помножити на 2 ділити на корінь з 2. Ось так буде. Помножити на 2 ділити на корінь із 2. Поскорочуємо. Тут двійка з цією двійкою скоротиться, корінь із 2 з коренем з 2, і вийде, що х дорівнює 3, тобто ваша сторона дорівнює, відповідно, трійці. Ось так застосовується теорема синусів. Тобто, якщо у вас є два кути і одна сторона, це, скоріш за все, буде теорема синусів. Тобто бувають різні випадки, але в цілому це саме популярний. Відповідно, переходимо до теореми косинусів. І теорема косинусів нам потрібна, коли у нас є дві сторони і кут між ними, або дві сторони і просто кут, і нам потрібно знайти третю сторону. Виглядає воно так, що квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Це як вона читається. Відповідно, як вона виглядає. Припустимо, у вас є Ось такий трикутничок. Є у вас цей трикутничок, і ви хочете, наприклад, у вас тут є 7, тут є 8, тут є кут 60, і ви шукаєте ось цей х. В такому випадку ви можете записати, що ваша невідома сторона напроти кута у квадраті дорівнює відомій стороні у квадраті плюс іншій відомій стороні у квадраті, мінус їх подвоєний добуток 2 на 7 на 8 на косинус кута між ними. Тепер просто порахуємо 49 плюс 64 мінус, тут 2 на 56 запишемо, а косинус 60 це 1 друга. Скоротимо, і вийде у нас звичайний приклад. 49 плюс 64 мінус 56. Віднімемо від 64 56 для зручності, це у нас буде 8. І тоді х квадрат буде дорівнювати 49 плюс 8. Х дорівнює 57 у квадраті, і тоді х дорівнює корінь із 57. Тобто ось типове застосування теореми косинусів. Відповідно, такі значення сторін для теореми косинусів – це плюс-мінус звичайна ситуація, тому не лякайтесь, це ви вирішили все правильно, це типова ситуація зазвичай. Відповідно, ще раз, де вона застосовується. Коли вам потрібно знайти сторону, а у вас є дві сторони і кут між ними. Ще раз, як записується, тобто сторона, яка лежить напроти кута, вона пишеться у квадраті з однієї сторони, а все інше пишеться вже з іншої. Тобто ось відома сторона плюс відома, мінус їх подвоєний добуток на косинус кута між ними. Відповідно, теорема косинусів. Ось вона. І на цьому практичний матеріал в цілому закінчується. Тобто теоретичний. Далі йде практичний, там ми будемо більш конкретно розглядати задачі, а ми переходимо до наступного теоретичного відео.